Добрий вечір. Зі святом. Записуйте мене, записуйте. Я вітаю вас зі святом насамперед.
Уважно тебе слухаю, що ти ще хочеш?
Ти підар, ти мене записуєш?
Ну, а як же? Ну, да, тільки ти медленно говори, щоб я вспівав тебе записувати. Зараз я беру ручку, листочок і все буду шпаргалити.
Дивись.
Бо я на шпаргалку буду писати. Давай, що ти хочеш?
Дивись.
Кажи.
Я тепер пояснюю. Дивись.
Покажи, поясню.
Записуй мене. Зараз записуй мене. Дивись, ти записуєш мене, так?
Я тебе завжди, ну завжди записую.
Так.
Завжди.
Знаєш, дивись. Дивися, записуй. Якщо ти ще раз
Ти це вже казав, давай щось друге.
затронеш родину насамперед, друге записуй. Якщо ти ще раз затронеш,
Ти вже це казав, давай щось інше. Ти мене задовбав з цим раз.
дивись, я тобі пояснюю.
Давай, якщо ти другий раз, чи якщо ти третій раз. Я вже це чув, давай далі.
Пояснюю, якщо ти ще раз зацепиш те, що ми збираємо кошти на армію, і ти сьогодні гнидиш нас, об'ясняю
Що? Так. Де це я там гнижу тебе? То ви збирайте кошти на армію, я вам що, забороняю кошти?
тобі ще раз. Якщо ти
Я тобі забороняю кошти.
раз ще за це, слухай
Та це ти вже мені казав, якщо я раз, якщо я два, якщо я три, та я тебе не маю слухати твою п'яну цю.
мене ще раз, слухай мене.
Ти давай або протверезися і будемо говорити.
Ти дебіл, ти дебіл, слухай мене ще раз.
Дебіл це ти. Дебільний алкоголь.
Ще раз, якщо ти ще зацепиш Сашка Яременка,
Ти мені не раз, не два. Хто такий Сашко Яременко?
якщо ти ще раз зацепиш Сашка Яременка, слухай, ти ще раз, ти.
Я не знаю ніяко. Перед тим, як знати, хто такий Яременко. Хто такий Сашко Яременко?
Хто такий Сашко Яременко, ти дізнаєшся.
Да.
Да. Якщо ти раз ще зацепиш його,
Хто такий Сашко Яременко? Скажи мені, як я можу знати, кого не чіпати, коли я не знаю, хто такий Сашко Яременко? Поясни мені, хто такий?
ти не знаєш його?
Ні, не знаю, де я міг знати.
Ти дебіл. Ти дебіл, кончений придурок. Я тобі скажу ще одне. Ще раз ти зацепиш мені Сашка, я тобі говорив тоді.
То я не знаю того Сашка, як я його можу зачіпати, як я його не знаю?
Зупинися ти, дебіл, зупинися. Зупинися, записуй, ти дебіл.
Хто такий Сашко Яременко? Хто такий Сашко Яременко?
Записуй, ти дебіл. Записуй мене нахуй, ти дебіл. Ще раз ти зацепиш мені Сашка, блядь.
Ти об'ясни, хто такий Сашко, щоб я його не зачіпав.
От, я тобі сказав ще раз. Тоді ж я коли тобі говорив, я тобі сказав, ти ще раз зацепиш, ти зацепив його другий раз. Придурок ти, поняв ти?
Я не знаю, хто такий Яременко.
Не дай Боже, ще раз.
Поясни, хто такий Яременко.
Як я його можу...
Кончений ти, блядь, я тебе виверну за... Я тебе дивися, записуй, слухай, придурок, записуй, диви, записуй, слухай, я тебе виверну з хати нахуй, віриш, я тобі кажу тобі, записуй, я тебе виверну з хати, записуй, в міліцію нахуй, чи що, я тебе кажу, я тебе просто розірву, я тобі говорю, записуй мені, оце записуй, і вези в міліцію, я тобі, ти кончений придурок, поняв?
Як я його можу зачіпати, як я його не знаю? Ну, це ти мені вже казав. Так, ти мені вже казав, що ти мене розірвеш. Так, це я знаю.
Да.
Дальше що? Ну, це було місяць назад, ти мене роздирав.
Це я тобі сказав. Не дай Боже! Підар ти! Ти підар, блядь, кончений, поняв?
Ну, підар це ти ж ходиш у таких штанах, на підара похожий.
Сука ти, блядь.
Дай йому скажу.
Давай, хто там ще хоче сказати? Що там? Хто?
Я тобі пояснюю, це я говорю з тобою. Ще раз.
Хто такий? Хто такий зі мною говорить?
Іди нахуй отсюда, взагалі.
То я ж там не, ну, це ти за драку нахуй посилаєш чи що?
По-перше.
Ти хто такий зі мною говориш?
Чуєш, дивись, ти білко. Ще раз ти мені Сашка Яременка затронеш, я тобі сказав.
Хто це говорить? Хто зараз говорить? Задирака говорить?
Задирака Олексій. Да.
Олексій, да, Алексій, Задирака.
Да. Задирака Олексій говорить з тобою.
А перед цим хто говорив?
Да. А перед цим, то тобі яка різниця?
Да.
Я тобі говорю, я тобі сказав ще раз, можеш мене записувати. Я тобі кажу, я тебе зустріну, їбло тобі розбите буде, ти не знаєш, що з тобою буде, я тобі говорю, все.
Ти спочатку майструка поцікався, скільки моє їбло буде тобі коштувати.
Та мені однаково, я відсежу, але я тебе просто прикончу, розумієш?
А, ну ти накрав грошей, ти в громади накрав грошей, що їбло моє ти оплатиш, так?
Ти просто гнида, ти гнида,
Я так зрозумів.
ти гнида. Я просто тебе прикончу сам. Я відсежу, але я тебе прикончу, сука, ти поняв?
Ну, прикончишся, прикончиш, да, хорошо, ну.
Кончений, блядь, поняв?
І що буде, ну, результат?
Ти кончений підар, блядь. Підар кончений, блядь.
Результат, який результат буде з того, що ти мене прикончиш?
Взагалі, і балагури твої тебе сосу, ти в них сосеш чи в кого там нахуй все. Я тобі говорю, балагури кончені, блядь.
Що? Хто там когось сосе?
І ти з ними разом, нахуй, поняв?
Ти там у когось в Сашка сосеш чи що?
Підар ти, блядь. І голубі гавнюки, нахуй.
В кого ти там сосеш?
Ти що, голубий чи що, нахуй? А?
Ні, ну це ж ти там розказуєш, що ти в когось сосеш.
Ти голубий, нахуй, ти голубий взагалі, блядь.
Ви там зібрали, вас там груповуха чи що? Альоша?
Чувак,
Альоша, в вас груповуха, кого ти сосеш?
тебе оставлять отсосаним, розумієш? Тебе оставлять отсосаним, все, давай.
Так. Ну.
Ще раз ти мені затронеш Сашка Яременка.
Що? Ну ще раз, це я вже чув. Я вже чув це.
Запам'ятай, запиши, ще раз ти мені затронеш Сашка, до тебе приїдуть хлопці, нахуй, і винирну тебе з хати, нахуй, поняв?
Записую. Так. Так. А, мене ще й хлопці мають. Які хлопці? Назви цих хлопці.
Підар ти!
Хто такий Сашко Яременко, скажи?
Бля.
Щоб я ж знав, щоб його не зачіпати.
Ще раз ти мені затронеш Сашка.
Ти що, блін? Альоша, ти що, блін?
Ще раз ти мені затронеш Сашка, я тобі раз сказав, блядь.
Ти... Альоша, Альош, алло, Альош. А хто такий Сашко Яременко, ти мені скажи?
Підар ти.
Бо я ж не знаю, кого не зачіпати. Я не знаю ніякого Сашка Яременка. Хто такий?
Колаборант, якого ти називав, підар ти.
Сашко Яременко колаборант?
Да, да. Ти його називав.
Я його називав колаборантом?
Да.
Та не помню я взагалі ніякого Сашка Яременка не знаю.
Колаборантом.
Як я його можу називати колаборантом?
Підар ти! Я тебе що зараз... Чуєш, я тебе що зараз бачив, я тебе розірвав би нахуй.
То давай, ну, давай на відеозв'язок.
То давай, де ти? Де ти зараз?
Я дома зараз.
Де? Дома? То давай підемо не з дому, давай вийдемо, блядь, на поле нахуй.
Да.
Де ми з тобою поговоримо, ти підар.
Альоша, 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 тебе водою отливали?
Що?
Ти ще хочеш зі мною?
З Ілюхіним говорив?
Ти ще хочеш зі мною поговорити?
Да.
Ти хочеш, щоб я просто із-за тебе, дурака, сидів?
Да.
Ну, то ти ж здохнеш, блін, зразу же. А я сидіти за тебе не хочу.
Ну давай. Давай.
Ну, то нащо мені сидіти? Я що, такий припизджений, як ти, чи що?
Ти ж, блядь, ти...
Ну ти ж зараз потикнешся, за поріг зачепишся, упадеш, уб'єшся, а я буду за тебе сидіти. Ти мені треба, блін.
А ти Сашко Яременка чого зацепив? Ти, підар.
Сашко Яременко? Я не знаю ніякого Сашка Яременка.
Ти що, дебіл? Ти писав коментарі, ти, що він колаборант. Ми все започаткували, все сфотографували. Ти підар, ти.
Ти сфотографував, так? Да, молодець.
Да, да, да.
На фотоапарат, так? То хто такий Сашко Яременко, скажи?
Що ти писав? Сашко Яременко?
Да, да.
Це ти знаєш, ти підар. Ти підар, то що ми з тобою?
Що там ще ти?
Де зустрічаємося? Де ми з тобою зустрічаємося зараз?
На тому світі, навірно.
На тому світі? То дай Бог тобі на тому світі зустрітися.
Да. А що, ти боїшся мене на тому світі, чи що?
Та ні, то давай, ну давай, де ти?
Де я? Я в танку сижу, сховався й люка заварив.
Де ти? Де ти, підар? Де?
Підар це ти. Підар це ти. Ну, запомнив?
Савлук, Савлук, ти знаєш, я тобі хочу сказати одне, що ти робиш хуєву ситуацію в районі взагалі.
Да, я знаю.
Да.
Для таких гандонів, як ти, я роблю хуйову ситуацію.
Знаєш, ти
В тебе підгорає від Савлука.
робиш хуєву ситуацію, ти робиш хуєву.
В тебе так підгорає, що аж копита димлять в тебе, блін. Да?
Підар, ти говориш, ти робиш дуже.
Так? Ти так не тупай ногами, бо пилюку піднімаєш.
Та я не піднімаю пилюку, я сижу в машині.
Ні, тобі не буде чим дихати. Ти з'їжджай, сядь собі рівно і дихай свободно.
Ти знаєш,
Я знаю, я все знаю.
тупий, ти тупий. Тупий, і ти граєш. Я думав взагалі, що ти, який, знаєш, ну, типа, за правду, а ти хуйня.
Да, а я проти задираки, да, проти партії регіонів, проти московських попів, проти колаборантів, блін, таких як ти.
Ні, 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 ні. Ти що?
То ти за партію регіонів топиш, то ти за московських попів топиш. А Савлук тобі заважає?
Підар, ти, я тобі говорю, ти сьогодні,
То ти за російську мову топиш. Скільки в тебе сторінка була написана, Олексій Задірака? Скільки я тебе просив, щоб ти її переписав українською мовою?
підар, я тобі об'ясняю.
Скільки я тебе просив, ти мені скажи?
Ти тупий, який, ти попадеш, ти попадаєш так.
Я тупий, да, я тупий, а ти ні. А скільки ти грошей у громади вкрав?
<laughs>
А? Скільки ти грошей у громади вкрав?
Я тобі кажу, ти дебіл.
Ну, Петя працював у Польщі, працював, ти за нього гроші отримував.
Де ти зараз? Де ти зараз? Де ти зараз?
Я в танкові сижу, сховався, в танк заховався від Задіраки, бо боюся, щоб Задірака, блін, не роздерв.
Де? Ти підар, ти підар просто. Ти підар кончений. Ти підар кончений. Ще раз, ще раз.
Ще раз що?
Поганиш мою фамілію, блядь.
Ще раз що?
Пошли нахуй того дебила, бля, пошли.
Іди нахуй, дебіл, блін.
Ще раз, ти поганиш.
Ну, так, правильно я сказав?
Ще раз, ти поганиш мою фамілію.
Дай.
От, ще раз.
Ще раз, Задірака, блін, підер.
Чекай, Збройні Сили України в тебе вдома, блядь. Чекай, чекай.
Дай йому.
Чекаю, о, тут Збройні Сили України в мене вдома, да.
Дай йому скажу. Чуєш ти, блядь, чмо єбане, закрий дзьоба свого, блядь, я тобі сказав, блядь.
А ти хто такий? Хто ти такий?
Ти не втокай мені, хто я тобі такий, блядь.
Ти хто такий?
Закрий дзьоба, я тобі сказав, дебіл ти єбаний, блядь.
Ти хто такий, ти мені скажи?
Я тобі сказав, ти думаєш, що ти такий, блядь, охуєнний парень, блядь.
Ні, ну ти мені сказав.
Модний, блядь. Я тобі їбало зараз закрию, нахуй, я тобі сказав, блядь.
Ні, зараз ти не закриєш мені їбало, ні.
Зараз я прийду до тобі Гагаріна їбану, блядь. Тобі їбало закрию.
Давай, давай, іди, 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 давай, давай.
Ти чмо, блядь, нахуй, їбане, я тобі кажу, закрий дзьоба свого, блядь.
Угу. Я питаю тебе, ти хто такий?
Ти кончений, ти ж не можеш вийти.
Ти хто такий?
Ти не можеш вийти, я біля тебе зараз.
Не бачу, не бачу.
Не бачиш?
Ні.
Не бачиш?
Помахай білим платочком, щоб я тебе побачив.
Подивися. Дебіл ти, дебіл ти. Дебіл.
Давай, давай, ну я дивлюся, помахай білим платочком, щоб я тебе не бачив.
Ти дебіл, ти ж не можеш вийти з дому.
Побачив, бо...
Ти ж не можеш вийти з хати.
Та ну, звісно, не можу, як же я вийду з хати?
Бо ти дебіл, бо ти сикун кончений.
Викинь нахуй.
Ти кончений сикун.
Альоша, це ти там оце гамнякаєш?
Да, ти кончений. Ти кончений сикун.
Помахай платочком, щоб я тебе побачив, бо я не бачу ні хрена.
Дай йому скажу.
Давай, скажи.
Не тримай. Ти кончений, ти не можеш вийти з хати взагалі. Ти дебілко. Вийди сюди, блядь, на перехрестя,
Він виключив.
М?
поговори з нами, як ти гарний чоловік, блядь, такий, як ти, за правду, нахуй.
Він виключив.
Ну, хорошо, хорошо.
Якщо ти не підар. Ну все, я тебе чекаю, давай.
Ну, то я вийшов з хати, де ти тут?
Де? То дивись, вийди на Мічуріна. Зараз сюди, на Мічуріна, вийди.
Ну, ось дивись, я вийшов з хати, так?
Ну, то виходь.
Не бачу, не бачу.
На Мічуріна, я тобі кажу, на Мічуріна, вийди сюди.
Алеша.
Не бачу я тебе тут, блін. Взагалі, тут темно, як у танку.
Підар ти, підар.
Воно сусід ходить з палицею, бачу.
Ти підарас. Я тобі кажу.
Ще воно хтось машиною приїхав, світить, а тебе, підера, я не бачу.
Ти підар.
То що ти мене, ти що мене дуриш чи що, блін?
Я тобі кажу, ти підар.
Ні, то тут виходить, що це підер ти, бо ти ж там щось напився і блеєш.
<laughs> Блядь, ти що, тупий чи що?
Я тупий. Ну вийшов з хати, нема тебе.
Ти підар.
То де ти? Де ти загубився?
Ну я ось зараз от на Мічуріна.
Де ти загубився? На Мінчуріна.
Їду зараз додому. Да, так.
Ну то їдь собі на здоров'я. Ти п'яний маєш їхати?
Підар, ти ще раз, я тобі кажу.
Ти п'яний маєш машиною їхати додому?
Ти що, дурачок чи що?
Да ні, я не дурачок, я чую, що ти п'яний.
Ти підар.
І ти маєш зараз п'яний їхати додому.
Ще раз зацепиш. Ти ще раз зацепиш мені Сашка.
Якого?
А Сашко, коротше, чекай, чекай, чекай.
Коротше, якого Сашка? Якого Сашка?
Чекай, Яременка. Сашка, чекай, який ми приїдемо до тебе, сука, ми тебе витягнемо з хати.
Ну, я його не знаю.
Ти ховаєшся в хаті, блядь, своїми цими. Я тобі кажу. Витягнемо з хати, можеш визивати поліцію, нахуй, все. Можеш визивати.
Ну, так.
Я тобі кажу, ти підар, блядь, який ти сьогодні оскорбив Сашка, блядь.
Я сьогодні нікого не оскорбляв,
Колаборантом, ми все
я сьогодні тільки з Василем Валюнюком балакав і все.
Дебіл, чуєш, дебіл. Ми сьогодні все заскрінили, те, що ти писав, підар, блядь. Поняв? Ти сьогодні Сашка,
Ну, не поняв, я й не поняв і не зрозумів.
блядь, мого Сашка назвав колаборантом, ти підарас, поняв?
Твого Сашка,
Да.
хто такий твій Сашко?
Мій
Да.
Сашко, це мій товариш, друг.
А ви спите з ним разом чи що?
Підар ти підар просто.
Ви з Сашком разом спите?
Але ти від... Блядь, ти що, дебіл?
А це не той Сашко, чуєш, це не той часом Сашко.
Це ти спиш з гавнюком, ти підар голубий, блядь. Я тобі кажу, ти сьогодні, нахуй.
Нахуя тобі цей підарас? Виключи трубку.
Слухай, а це не той Сашко, що казав, що Задирака мене найобує. Щось я починаю догадуватися, що це за Сашко?
Виключи підар! До тебе приїдуть. Слухай, Савлук. До тебе, Савлук, приїдуть Збройні Сили України, і ти будеш стояти на колінах, я тобі говорю, я тобі обіцяю, підар ти.
А. Так. Так, хорошо, да. Угу. А ти керуєш Збройними силами України, так?
Ти підар. Ти підар. Підар, який є сьогодні. Ти сьогодні, сука, кончена шмара балагури.
А чого ти прикриваєшся Збройними силами України?
Підар ти! Ти підар! Іди сюди, нахуй, де? Дядь, блядь, зараз отут.
Іди сюди, іди сюди, блін, йолки-палки, Альоша, скільки ти випив?
Підар ти. Кончений ти.
Альоша, Альоша, не вживай так спиртного, бо ти, бляха, проп'єш свою сім'ю.
Ти кончена.
Ти кажеш, щоб я не зачіпав твою, ти пропив уже всю свою сім'ю.
Кончена людина, ти підар. Підар.
Ти проп'єш усе, Альоша.
Підар. Блядь, ти підар кончений.
Зупинися, раді Бога, я тебе умоляю. Зупинися, не вживай спиртного. Ти сам на себе не похожий.
Підар. Підар, заткни свої рота.
Я виключив, да.
Альоша, перестань зловживати спиртним.
Ти не п'єш?
Я? Ні, я не вживаю спиртного.
Дивися. Подумай про свою сам сім'ю, блядь, про себе, про Таню, блядь, про дітей чи кого там, блядь.
Про кого?
І закрий свого дзьоба їбало, я тобі кажу, нахуй.
Про кого? А це хто такий? А це хто такий розказує мені?
Іди нахуй, я тобі сказав, поняв?
Ні, я не поняв. Я не поняв. А хто?